Коли він там повинен прийти? О, прибіг таки.
Прибіг, прибіг.
Все, пішли, давай, прив'яжи десь свого коня і пішли до мене.
Ой. Зараз. А пофіг, далеко не втече. Він навчений.
Ну ладно, давай, пішли.
Дякую. Де тут можна сісти?
Да, сідай, де захочеш. І так, давай ще раз. Що ти хочеш конкретно від гільдії? Хочеш вступити, правильно?
Ну, хочу вступити в рочню, тому що я сам не здатний поки що. О, дякую.
Будь ласка.
Не здатний на такий рівень, як ви. Тому хочу вас повчитись.
Та ну. Та ну, не льсти мені. Сам позабував багато чого. Плюс ще з цим світом. <clears throat> Та-та-та. Є, звісно.
Та не применшить так свої заслуги.
Є, звісно, один варіант, але це ще треба час на те, щоб ти став більш професійним в цій сфері. Але її все-таки можна. Але чи ти погодишся на це? Як тобі пропозиція? Ти поки що в мене понавчаєшся, навчу тебе того, чому я сам знаю. І вже потім сам зможеш багато чого зробити. Як тобі такий варіант? По оплаті?
То чому б і ні? Я на це і розраховував.
По оплаті норм все, не переживай.
О,
По оплаті я з тебе.
оплату.
Грошей з тебе не беру, ти що?
І слава Богу.
Брати грошей з учня? Не спіши. А, та, тоді це треба буде.
Ну, то і славно.
Це тоді треба розписати, коли ти будеш приходити, дні неділі. Так. Хм-хм-хм-хм-хм. Тоді так. Радіо у тебе з собою?
Так.
Дивись, якщо ти хочеш, як тобі якісь запитання по поводу навчання, то. Хм-хм-хм-хм. Давай-ка на 10 каналі. Якщо що, я там буду постійно.
Вже настроїв.
Все хорошо. Так. Давай поки що це. Покажу, де ти перший час будеш навчатись, я щось придумаю. Де ми будемо преподавати тобі механіку.
Давайте.
Ну, я тобі так скажу. Коли тебе перший раз побачив, то, ну, якийсь ти хлюпенький достаточно. Не особо так виділяєшся тим тілом. Тобі хтось про це що говорив?
Та. Ой, багато хто. Я ж в минулому як мандруючий торговець і більше займався якраз торгівлею, а як побачив, як будують ці всі механізми, млини водяні, захопився, почав займатися, цікавитися, але хіба все, що я роздобув, це за роки цього самоучки. Це хіба шаблон, не шаблон, а схема водяного млина, який сам намалював.
Нічого підцінити.
Це поки що єдині мої здобутки.
І так, вибачай, що, звісно, тут такий безлад, але це поки що єдине, що в мене є.
Ого.
Якось потім зроблю кімнату, щоб ми могли спокійно навчатись, тому що через цей шум особо не сосредоточишся на навчанні.
Воу. Та навіть так це захоплююче.
<coughs> Так, ну що тобі ще? А, до інших кімнат краще це не лізти, я тобі так скажу, бо ми тут з іншими тут живемо. Слухай, тобі взагалі як вдобно? По яким дням ти, може, вільний, там не вільний? І коли тобі вдобно?
Та насправді в любий. Тут скоріше підлаштовуватися.
Мгм. Хм-хм-хм. Просто ж я ж чув, що ти ж в селі якомусь живеш, правильно? У тебе ж там і свої ж справи.
Там не таких серйозних і нема.
Та-та-та. Тоді. Як тобі ідея? Як тобі ідея? Дивись, так, якщо б і ти виспався, і я щоб себе гарно почував. Будеш приходити до мене кожного дня, ну, майже кожного дня, це ж тобі все рівно ж тобі ж треба відпочинок. З понеділка по п'ятницю будеш приходити до мене десь о 11 або 12 годині дня. І як тебе влаштовує? Поки що пробні заняття 5, хай буде по 2-3 години. Як ти згоден?
Та це чудово.
Якщо витримаєш, Якщо витримаєш, то тоді повишим до 5 часов, може навіть до 7.
Мені підходить.
Чи це все забагато?
Та вже як піде діло, так і побачимо, думаю.
<coughs> Ну що ж тоді, домовились, то домовились. Давай провожу.
Хайте. Кінь зайшов. Собі поїсти травички на зараз. Так вважайте. Він ж прудкий.
Ну все ж. Все, гарної тобі і безпечної дороги. І на добраніч.
Дякую.
Удачі.
Все, спокійної ночі.
Да. Ученик, да. Подивимося, що з цього вийде.